Всім привіт! Продаю свій скутер Honda Dio 110 JF-31, 2011 рік. Пробіг 20 тисяч. Стан чудовий. Інжекторний, двохмісний. Колеса 14. Хамелеони наклеєні, вінілові. Встановлені нештатно ходові огні. Тут було запаяно, заглушено, я їх розглушив, леди поставив, зробив ходові огні. Зараз покажу. Ось установив, тут була заглушка, встановив переключатель. Тепер леди. Прилагається до цього скутера быстросъемный багажник. Багажник теж в ідеальному стані. Запчастини встановлювалися тільки оригінальні. Ось тут їх ціла стопка ось оригінальних запчастей. Багато що тут я міняв. Що тут з нового? В варіаторі новий ремінь оригінальний. Ролики варіатора на 14 грам стоять теж нові. Оригінальний воздушний фільтр. Залиті всі жидкостя нові, тормозна жидкость, жидкость в редукторі, моторне мастило, все нове. Везде мотюлі тут і ті ліквімолі, жидкость в перьях. Тут от 10В жидкость заливав ліквімолі. Пружини тут установлені оригінальні нові. Сальники тут нові стоять, теж нові.
Розхід от 2 до 2,5, смотря як наваливать. Максимальна скорость його до 100 км. Крейсер можна держати так впевнено, десь, ну, кілометрів 80 можна держати на ньому. Ну так розганяється, в принципі, быстро до сотки. Стан гарний. Амортизатори сухі, передні, задні. Так що состояние хороше. Тут блокируется руль, ну, закривається колодязь. Сюда багажник ставиться за одну секунду. За одну секунду поставили, за одну секунду сняли. Для шлема. Шлем не продається, тому що я буду переходити на мотоцикл. Каплі. Тільки що керхером мив. Під сидіння трошки позалітали каплі. Так, бак тут до 5,5 літрів. Заправляти можна як 92, так і 95. Два карманчика. Так, зараз я його запустю, там трохи покажу, як він робить. Все як положено. Потихеньку крутиться, як положено. Покришка нова задня, в цьому году купляв. Передня теж в гарному стані.
Тут я сделал так, чтобы выключать можно было дальний. Тут по умолчанию с завода постоянно светилась фара. Я зробив через выключатель, щоб можна було її включати або виключати. Це габарити зараз глазки. Оці глазки. Це дальній, ближній. Це повністю виключати на ноль, щоб нічого не світилось.